Коли почалась війна, в мене лічно піднялась дуже сильна агресія на Росію, і страх, і агресія. І саме тоді я почала погано говорити і російською мовою, і українською. І я це відслідкувала, але якось я не звернула на це увагу. А потім, коли я вже, ну, грубо говоря, взагалі почала забувати слова і як говорити, знову ж таки, в медитації мені приходить, що я ж наполовину росіянка, і я, виходить, відмовилась, відмовившись від Росії, проявляю агресію до них, я відмовилась від самої себе. І в мене почалась от проблема іменно з вимовою. І російською мовою, і українською мовою. Ну, я зараз цим працюю, звісно, але.
Да, мама, якщо що, родилась в Росії і до 14 років жила там.
15.
До 15 років жила там. От таких я людей маю в своєму оточенні.
Да.
Бабушка в нас корінна росіянка.
Да.
Але вона ще та патріотка України, звісно, ви що? Вона там всіх просто.
<laughs>